Почому ми говоримо про такі речі? Бо вони указують на духовне єдинство наших предків, щоб християнство прийшло в Київ не з Греції і навіть не з Крима, де крестився в Херсонесі князь Володимир. Одно крещення не зробило Крим християнським. І ще довгий час, чуть ли не до сімнадцятого віка, там були язичники, а потім мусульмани. Но іменно в Києві, на Київських горах, совершилося чудо. І Київська лавра почала по всім руським землям, уже стали називатися руськими навіть і всі ті народи, котрі там були указані літописцем, із-за того, що віра православна зміняла образ жизни, погляд на життя. Плюс, от тоді вже Київ, коли став християнським, почався рівняти не на Париж, слабенький, а на Візантію. На той час Візантія була центром мирової цивілізації і духовної церковної культури. І почалися храми будувати. Но до того, як в Києві храми будували, сотні храмів, а можливо, добавимо сміло слово, тисячі храмів вже були построєні в Карпатських горах, де у потомки учеників Кирила і Мефодія, потім їхні ученики совершали чудо, і то, що Києво-Печерська лавра була собрана як єдиниця разом, то такою же лаврою стала Велика Карпатська Русь зі своїми монастирями, починаючи з древнішого Грушівського монастиря. Почому ми говоримо за лавру як за нечто чудне і Божоє? Тому що, коли читаємо Псалом двадцять другий, то там указує нам псалмопевець, що Бог, коли хоче людей привести до царства, організовує, звісно, апостолів, посланників, учителів, школи, но такими стали монастирі. Господь пасет мя, як пастир, каже псалмопевець, і нічого м'я не лишить. На місці злачному там він вселив мене, на воді покойній воспитав мене, душу мою обратив, вернув заблудшу душу, душа йшла в блуд, в тупік, душу мою обратив, наставив м'я на стезі правди, в греческому варіанті стезя оправдання, то есть стезя церковна. Ради чого? Ради імени свого, Божого імени.
А ще й пойду я посереді тіни смертної, я тепер уже не боюся зла, бо ти зо мною, жезл твій, палиця твоя, крест твой, ти м'я утішали. Ти приготовив передо мною трапезу, трапезу причастя, і супротив стужаючих мені, намастив єсь єлеєм главу мою, а чаша твоя, причастя, напояєш м'я, як державна, як майліпша, як подержуюча мене. А милость твоя тепер уже поженет м'я, то єсть слідує за мною, ілі веде мене. Для чого? Оби вселитися мені в дом Господній на довгі роки, щоб через церкву Христову Господню вертатися в Царство Божоє. Так от, місію повернення людей до Царства Божого совершала Києво-Печерська лавра і тисячі й тисячі монахів, подвижників, котрі розходилися по всім землям тогдашнім руським і сіяли Євангеліє, Слово Божоє. Нині в Києві о великий праздник. Києво-Печерська лавра святкує свій, свій день. А ми нині споминаємо послання апостола Павла к Ефесянам, починаючи у першій главі сьомого вірша. Во Христі Ісусі ми маємо не просто нового учителя, но ми маємо в ньому іскуплення кров'ю Його, прощення гріхов по багатству благодаті Його. Вот що почала Києво-Печерська лавра сообщати людям і перевертати їх до церкви. Христос відкрив нам тайну своєї волі. Яка воля Божа? Щоб люди всі спаслися. І по своєму благоволенню відкрив перед нами всі такі тайни, котрі би для вне віри не були зрозумілі. Він зробив нас, о перших, добрими дітьми Божими, і в ньому ми зробилися наслідниками царства. Так поступає, поважає свою віру, уважає і других людей з їхніми поглядами. Ми будемо подлинними дітьми Божими, похожими на Києво-Печерських монахів, на Києво-Печерських святих. Але ж у тому образі ми настоящі діти Божі, православні християни, а у вічності уєдно з києво-печерськими святими і з києво-печерськими сповідниками нинішніми зможемо наслідувати по милості Божией. Но Царство Божоє. Амінь.